Справжній Миколай не має жодного стосунку ані до оленів, ані до Лапландії. За місцем народження в наш час він був би громадянином Туреччини. А от історія з подарунками таки має під собою реальний ґрунт. Проте це не були ані іграшки, ані смаколики. Це було золото, яке Миколай таємно підкинув зубожілому батькові, врятувавши таким чином його дочок від обійм бідності та безчестя. Адже нещасний, рятуючись від голодної смерті, вже був готовий продати власних дітей для розпусти. Тим, кому це здається нереальним, раджу подивитися новини сьогоднішнього Афганістану. Що ж до наших українських реалій, Миколай встановлює цим вчинком відразу кілька правил. По-перше, не проходити повз біду іншої людини, особливо безпорадної. До речі, згодом це ж бажання допоможе йому зупинити руку ката з мечем, занесеним над безвинними жертвами наклепу перед самим царем. Ну а по-друге, Миколай своїм вчинком встановлює для нас важливе правило реальної дії. Бо замість довгих моралей на тему аморальності та гріха пропонує батькові реальний порятунок, заплативши за нього золотом. І цим правилом підтверджує тезу апостола Якова про те, що віра без діл є мертвою, а також тезу апостола любові Іоанна Богослова про те, що неможливо любити Бога, якщо не любиш ближнього, який перед тобою.